Скільки потрібно дров, щоб отопити оселю? Цим питанням задається багато людей, особливо коли переходять з іншого типу палива на дрова, тобто на твердопаливні системи. Але розрахунок потрібної кількості дров ставить перед власниками нових опалювальних систем задачі, які не мають чіткого та прозорого вирішення. Тому, щоб допомогти всім розібратися з подібними задачами, ми почнемо з того, що саме треба врахувати під час розрахунку і які еквіваленти взагалі існують. Найпопулярнішими видами палива для опалення вважаються газ, електрика, дрова, торф, вугілля, пелети з різної сировини, рідке паливо, мазут, масло, дизель і тому подібне. Здебільшого виникають труднощі тоді, коли з одного такого палива власники осель переходять на інший, зазвичай з газу на дрова. Саме цю ситуацію ми розглянемо. Розрахунки тепловитрат та різні дослідження оселі ми не станемо робити, бо власник будинку чи квартири і так вже чудово знає, скільки він витрачав газу на опалення своїх приміщень, і додаткових досліджень для визначення цієї кількості не потрібно проводити. Перед нами стоїть виключно питання, скільки потрібно дров, щоб замінити певну кількість газу. Наприкінці це все ще й порівняємо з опаленням іншими речовинами. Так ось, для розрахунку ми візьмемо сто кубічних метрів газу і розрахуємо кількість дров, яка дає таку саму кількість тепла. Існує безліч таблиць з калорійністю, питомою теплотворністю, температурами згоряння і тому подібне, з яких ми дізнаємось, що один кубічний метр газу, згораючи, виділяє вісім тисяч кілокалорій. Натомість один кілограм сухих дров може видати від двох тисяч до трьох тисяч кілокалорій, тобто у чотири рази менше, ніж кубометр газу. І тут начебто нема ніякої складності перевести кілокалорії з одного виду в інший. Але є купа нюансів, які не дають це зробити. По-перше, вага дров дуже залежить від їх вологості. Чим більше вологи у деревині, тим більше вага. Визначити вологість не завжди є можливим, особливо коли вам продають дрова, які ви побачите та помацаєте лише коли вам їх привезуть. По-друге, дрова не продають на вагу, їх продають в умовних кубометрах. До того існує три види розрахунку об'єму дров. Кубометр, тобто щільна деревина, складочний метр або складометр з укладанням кожної дровиняки рядочком. І кубометр насипом, коли у кузов машини просто накидали дрова. І ось тут виникає плутанина, суперечки, купа непорозумінь, бо розрахунки настільки різняться, що інколи похибка досягає не відсотків, а навіть разів.
Але пояснити все це дуже просто. Дивно, що цього ніхто ніколи не робить. Уявіть кусок деревини без щілин та проміжків, у якого розмір висоти, довжини і ширини дорівнює рівно один метр. Ось це і є той самий умовний кубометр дров. Але його в природі не існує, такого вам ніхто ніколи не продасть. Тож викиньте цю єдиницю виміру на смітник і ніколи не рахуйте. Натомість є складометр, який завжди використовується у розрахунках. Це той самий об'єм з розмірами висоти, ширини і довжини в один метр, але він вже заповнений рубаними дровами з купою щілин та проміжків. Скласти дрова у такий складометр теж можна по-різному, і від майстерності складання залежать розміри щілин та проміжків, які можуть відрізнятись у кілька разів. Але прийнято рахувати, що у складометрі щілини займають приблизно тридцять відсотків. Але це все стосується рівненько рядочками складених дров, які зберігаються у вас у сараї чи під навісом. Так привозять дрова дуже мало постачальників. Більшість возить дрова просто накиданими у кузов машини. Накидані дрова у машини мають ще меншу щільність укладання і від звичайного складометра мають лише сімдесят відсотків дров. При цьому чим довші самі палки, тим менша щільність укладання та більше проміжки пустоти. Тож ми маємо наступну картину. Коли нам привозять дрова насипом, то від щільного кубометра вони мають лише сорок дев'ять відсотків. І це максимум, який можливий. Зазвичай ця цифра не перевищує тридцять п'ять-сорок відсотків. Тому для розрахунку кількості дров треба брати саме ці цифри, що ми і зробимо. Вага висушеного щільного кубометру дров складає приблизно, в залежності від породи дерева, п'ятсот кілограмів. З урахуванням всіх наведених вище перетворень, один складометр сухих дров насипом важитиме не більше двісті п'ятдесят кілограмів. Наголошую, сухих, а не сирих, які возять постачальники. Тобто тепла він дасть не більше, ніж з умовних сухих двісті п'ятдесят кілограмів, згідно таблиць теплоутворення. Простий розрахунок нам каже, що двісті п'ятдесят кілограмів сухих дров дадуть стільки само тепла, як і шістдесят кубометрів газу. Але це за умови, що у вас опалення зроблено з використанням сучасних твердопаливних котлів, де коефіцієнт корисної дії сягає дев'яносто відсотків і вище. Натомість звичайна піч, грубка, буржуйка, старий радянський твердопаливний котел і подібні опалювальні пристрої мають коефіцієнт корисної дії не вище сорок п'ять-п'ятдесят відсотків, і тому кількість отриманого тепла від дров слід розділити надвоє. Тобто у старих опалювальних пристроях спалення одного сухого складометру дров насипом дорівнює тридцять кубометрів газу.
А тепер рахуємо, що ж нам потрібно для опалення зимою, скільки купувати дров. Наприклад, ви за місяць зими витрачали на опалення триста кубометрів газу. Альтернативне твердопаливне опалення у вас здійснюється старою цегляною грубкою або двома такими грубками. Питання у задачі, скільки вам потрібно купити дров, щоб мати таку саму температуру в оселі, як і при опаленні газу. Рахуємо. тридцять кубометрів газу дорівнює одному складометру насипом. Тобто триста кубометрів дорівнює десять кубометрам насипу. Всі скажуть, що вийшло занадто багато, але це пораховано за умови неефективного опалення сухими сосновими дровами. Якщо ви візьмете березу чи дуб, то кількість дров можна зменшити у півтора рази. Тобто вже потрібно приблизно шість з половиною складометри насипом, а не десять. Якщо у вас ще й твердопаливний сучасний котел, то навіть цю цифру можна сміливо ділити надвоє, тобто вже виходить лише три-три з половиною складометри насипом. А якщо ви ще й у своїй оселі температуру в приміщеннях можете тримати на один градус нижче, ніж зазвичай, то взагалі на заміну трьохсот кубометрів газу потрібно буде два-два з половиною складометри насипом сухих березових чи дубових дров. Але це стосується суто дров. До них можна ще додати вугілля, торф чи брикети з торфу, а також паливні пелети. Їх розрахунок вже ведеться вагою і порахувати все набагато простіше, виходячи з наступних цифр. Один складометр сухих березових дров насипом, що важить приблизно двісті п'ятдесят кілограмів в сухому вигляді, може замінюватись приблизно сто двадцятью — сто тридцятью кілограмами вугілля або приблизно сто дев'яносто кілограмів пелет соняшникової лузги, або приблизно двісті п'ятдесят кілограмів торфу, або приблизно двісті кілограмів брикетів з торфу. Знаючи ціну кожного з наведених видів палива, ви можете обрати той варіант, який вам більше підходить і дешевше обійдеться саме для вас. Грійтесь, не переплачуючи і не турбуючись про те, що вам чогось не вистачить. Саме для цього і наведені всі ці розрахунки, цифри та співвідношення.